Друзі, привіт усім! Це YouTube канал "Україна на часі". Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні до нашого ефіру доєднується вже відомий і знайомий для вас спікер. Це Іван Ступак, військовий аналітик та колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, мої вітання. Добрий день вам.
Пані Дарина, вітаю вас. Дуже дякую, що вчергове запросили.
Отже, хочу почати з такої новини, що видання Financial Times заявило, що росіяни почали змінювати і вже змінили тактику обстрілів України. Там йдеться про те, що вони використовують дорогі високоточні ракети для знищення електростанцій у менш захищених районах, ніж Київ. На вашу думку, як саме такі зміни вплинуть на хід війни та обстріли яких об'єктів найближчим часом ми можемо побачити?
Ну, давай так, ми припускаємо. Я про це казав ще минулого року. Це прикордонні та прифронтові регіони: Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Дніпро, Запоріжжя. Тобто ось ці об'єкти, швидше за все, будуть намагатися за можливості виносити, виводити їх з ладу. І далі гра яка буде? Тобто не просто ж мета винести ці об'єкти, зруйнувати, це пів справи. Ну окей, українці немає світла, понакупляли собі генераторів, EcoFlow і сидять, далі гріються або там освітлюють собі. Треба ж продовжувати грати на яку емоцію. Київ та особисто президент Зеленський захистили себе. От в Києві світло на вулицях, є архітектурне світло, багато людей в кафешках, на вулицях, а в Харкові немає. Харків зруйнований, в Харкові темно, глухо, пусто, нічого немає. І на цьому будуть пробувати грати. А, звісно, Зеленський себе захистив з Єрмаком, або там, не знаю, там Сирський, Залужний, всі себе позахищали, а нас тут кинули. І будуть вкидати в інформаційний простір, а давайте щось робити з цим неподобством. І буде такий меседж не в тому, що давайте там мирні перемовини з росіянам, а давайте цю владу зносити. От я думаю, що швидше за все будуть намагатися от плюс-мінус таким чином десь оперувати. Можливо, дивіться, відкритих закликів не буде, там валимо цю владу, а ось дуже росіяни полюбляють, що зараз я так підмітив, це питання кинуті в суспільство на роздуми. От, наприклад, і що ми будемо робити? Три крапки. Що робити? Так далі жити не можна. Треба щось робити. Тобто буде намагання зробити, щоб перший крок йшов саме від українських громадян, щоб вони щось, та що робити, треба зносити. О, і тоді буде підтримати вже тезу, яка народилася саме в Україні.
Тобто знову будемо бачити і вже бачимо таке зародження чергової російської ІПСО. Про це маєте на увазі?
Ну, я б не сказав, що це просто ІПСО. ІПСО – це коли намагаються, там, не знаю, фокус уваги змінити, щось сфокусуватися, а щось залишити поза кадром, або навпаки, щось більше привернути увагу.
Угу.
То тут більше на повалення. В принципі, вони над цим працювали, але не знали, як підійти. Повалення діючої влади, зміна конституційної, повалення державної влади, зміна конституційного. Господи, я вже забув, не пам'ятаю. Ну, тобто, зрозуміло, тобто, головне, щоб ця влада, вона дискредитувала себе в очах українців, щоб українці силою змінили цю владу, а далі з новою, за задумом росіян, можливо буде а) домовитися, б) під час ситуації непорозуміння, ситуації турбулентності, коли військові не знають, що робити на фронтах, їх можна буде, наші військові, можна буде серйозно дотиснути і захопити, ну, якщо не всю Україну, то половину так точно.